Тересвянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. В амбулаторії облаштовано 15 ліжок денного стаціонару, де хворим надається відповідна допомога. Раніше поруч діяла лікарня, яку реорганізували. Втім, за словами головного лікаря Василя Парасича, цей процес пройшов майже безболісно. Працівників терапевтичного відділення працевлаштували в амбулаторії. Щоб приміщення не пустувало, попередньо їх планували облаштувати під хоспіс, однак нині розглядають ще один варіант – відкрити відділення гемодіалізу, для якого вже придбали необхідне обладнання. Тересвянська амбулаторія – один із об'єктів, який під час виїзного прийому відвідав голова Тячівської РДА Михайло Шелевар. З колективним зверненням на прийом прийшли мешканці багатоповерхівки з вулиці Заводської, що в мікрорайоні Тересвянського деревообробного комбінату. Люди звернулися через каналізаційну проблему, з якою через фінансові труднощі було не під силу справитись самотужки, але в результаті її вирішили.
Там виникла заборгованість по оплаті з електропостачанням, і нам треба було вирішити це питання, щоб нам списали борги перед обленерго і провели роботи по відкачці цього водовідведення, для того, щоб запустити знову цю каналізаційну станцію.
Про інші клопоти селища не з чуток знає голова Тересви. За його словами, чимало питань соціально-економічного розвитку населеного пункту вирішуються позитивно.
Приведення в порядок вулиць. У минулому році було виділено 600 тисяч гривень на проведення, значить, асфальтування вулиць Партизанської та Горького. У цьому році є виділені кошти із районного бюджету на асфальтування вулиці Гагаріна, і ми побудуємо нормальну сучасну дорогу до місцевого стадіону. Є багато проблем, які ми вирішимо допомогою нашої районної державної адміністрації по селищу, які, допустимо, стосуються вуличного освітлення центральної вулиці селища.
Реконструкція дитячого садка «Веселка», будівництво дамби на правому березі річки Тиса, ремонт доріг – теми, які під час зустрічі зацікавили місцевих мешканців. Щодо дитячого навчально-виховного закладу проводять тендерні процедури. Виготовлено проектно-кошторисну документацію. Для цього виділили 200 тисяч гривень. Півтори тижні тривають і роботи над будівництвом спортивного майданчика на території Тересвянської школи. До початку навчального року роботи мають завершити.
Будується спортмайданчик, це черговий у районі, і це, по-моєму, 9-й спортивний майданчик. Я думаю, що до початку навчального року він буде запущений. На це потрачено немалі кошти, біля 500 тисяч гривень. Я думаю, що, і, як бачите, і колектив задоволений тим, що для них зроблено, і інші мешканці села.
Також, за словами директора школи Оксани Грисик, цього року на спонсорські кошти в навчальному закладі встановили плитку на підлозі першого поверху. Потрібно ще замінити вікна і двері, придбати нові шкільні парти.